Що було б шикарно, якщо ми говоримо про не дуже шикарні речі, такі як заморозка бойових дій, ну глобально, да, тому що Путін піде на історію з нарощуванням сил. Він буде готуватися до удару.
Очевидно, він...
Для нас найкраще просто, що тут буде, це скористатися цим шансом, змінити владу. І тут вижити максимум, щоб подальші кроки нашої країни були на відбиття атаки ворога. А це певні зміни, ну, м'яко кажучи, в економічній, податковій політиці. Я про я олігархію зараз маю безперечно на увазі. Я думаю, про Ахметова ми сьогодні ще поговоримо.
Тобто, якщо ж уже вибори, то давайте повністю, це ж не, це ж не складна історія. По-перше, ми змінюємо принцип фінансування виборчої кампанії, максимально нарощуємо фандрайзинг, або робимо тоді великий державний фонд, який всім розпилює по-рівному. Тоді також давайте нормально. І не прив'язуємося до парламентських е, партій, а в принципі даємо всім можливість нормальні кошти отримати на агітацію і рівні представництва. Або ми продовжуємо цю ж нерівну систему, а в цій нерівній системі, які є, гроші будуть рулити.
І прибираємо, і прибираємо майновий ценз. І прибираємо майновий ценз на участь в виборах. Ну, тому що парламент, він просто якийсь божевільний, ну, там, типу, вісім мільйонів гривень.
Yes.
Я вам багато чого розповідав про мою команду, я рад, що ми ростемо. У нас впізнаваність росте і спікерів, і партії, як відповідно. І ми живемо на фандрейзингу, який ти говорив. Я кажу відверто, ну, там, ми приймали участь в міських виборах в Києві і точно будемо приймати в наступних. Я, відверто кажучи, просто не маю відповіді, чи ми будемо приймати участь в парламентських виборах, тому що виборча грошова застава е, вісім мільйонів гривень. Просто тупо, щоб прийняти участь.
І без кардинальної зміни ми отримаємо ту ж історію, яка була у нас в часи Петра Порошенка, чи Ющенка, чи будь-якого, коли ми начебто отримуємо розрізнений парламент, але по факту всі з усіми домовились, ну трішечки там хтось у когось літачки позабирав на камеру, там е- посміявся, похіхікав.
Ну, перетасовка, перетасовка.
І
Наскільки це все один спрут. І да, величезні ризики, що зараз це може насправді повторитися, що по суті, е- слава Богу, ми відрізняємося від проведення виборів тієї ж Росії, Білорусі і Грузії. От Грузія великий показник, що як демократія померла.
Ну, це факт.
В демократії, яка, ну, в Східній Європі точно ставилася величезний приклад в свій час. А вона там померла. І знаєте, історія, коли вибори без вибору, коли держава душить е, участь в виборах нових е, справжніх партій, які мають членство, які мають донейти, які не мають олігархічного фінансування, е, це шлях, на жаль, це шлях до Грузії більше, а не туди, куди ми декларуємо, що ми рухаємось.
Тепер про Ріната Ахметова. За дві тисячі двадцять четвертий рік активи найбагатшої людини Ріната Ахметова зросли на триста сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Це дані Bloomberg, Billionaires Index. Це шість і двадцять один мільярд доларів. Тобто він чотириста дев'яносто сьомий мільярдер у світі. Це при всіх тих казках, які мені постійно розповідають про збитки ДТЕК, зруйновану генерацію, про те, що начебто ціни на руду...
Та ти що, ну він же такий меценат, ну ти, ну як, залізний фронт, ти що, як так, ой.
Угу, угу.
М, Залізний фронт.
Звичайно. Меценат.
Е, я от тим прекрасним людям я рекомендую, які тут про Ріната Ахметова мецената, приїхати в Кривий Ріг. Я вас поведу на шахти Ахметова, на рудозбагачувальні фабрики Ахметова. Це, це звіздець. Та, в тих умовах, в яких там працюють люди, щоб ви зрозуміли, і працюють вони за п'ятнадцять тисяч гривень на руки, без жартів. Е, це просто треш. Е, е, те, що відбувається з технологічним процесом на його підприємствах, це абсолютна відсталість і дикість, і засирання екології.
Тьфу ти.
ДТЕК, монополії. Е, мені розповідають казочку, що ДТЕК, значить, він в збитках, він отримає, е, значить, отримав удари по своїй генерації. Є одне але. ДТЕК продовжує отримувати компенсацію у вигляді передачі їй безкоштовного обладнання від наших партнерів. Величезну кількість обладнання, яке передається Україні, передається в тому числі ДТЕК. Це факт. ДТЕК величезну...
Європейський, Європейський банк навіть не витримав уже, насправді, у двадцять четвертому році і сказав стоп. Коли Україна запросила підтримку на ДТЕК, на енергетичну, ну, систему, енергетичну стійкість, будь ласка, партнери, це важливий напрямок, там сказали, ого, пацани, ми тут, знаєте, ми дещо тут, тут відкрили таку от прикольний журнал, Forbes називається. І побачили, що власник ДТЕКа ваш дуже класно себе відчуває в списку Forbes. А ми не будемо фінансувати список Forbes. На цьому щасливо, до побачення, розбирайтесь. Це насправді ганьба на весь світ.
Найбагатша людина України з відверто кримінальним минулим, ну, принаймні, у мене досі тато, царство йому небесне,
Кримінальним, про, проросійським. Ти дуже показові, показові речі навів про рідний твій регіон, де є підприємства Ахметова. Наша команда народовладдя, ми знаємо про ці підприємства, тому що ми там захищаємо трудові права рядових працівників, до яких справді Менеджмент компанії Ахметова, Метінвесту і не тільки, ставиться просто як до бидла. Просто як до бидла. Це бидлячі умови праці, це бидляче відношення, це людей вважають за худобу, де чувак зі статками шість і два мільярди доларів платить людям зарплату там, по п'ятнадцять тисяч гривень, люди, які просто, ну, хріначать на заводі і колотять його статки. Та це оцей от меценатик з донецького шахтера, який от такий весь такий класний, а зараз от і квартирки роздає, і Залізному фронту допомагає. От так ставиться до е, рядових працівників. Це просто, щоб ви розуміли, яка реальна е, картина. Е, насправді, історія з Ахметовим, з ростом його статків, та, насправді, люди добрі, на триста сімдесят дев'ять мільйонів доларів це багато воюючій країні. Ви здогадуєтеся, що це багато. Та? Люди закривають масово свої бізнеси. І через те, що у нас скрутна економічна ситуація якби, в країні, не дуже справедлива податкова система, і просто от в такій великій війні вести свій бізнес просто дуже важко. А збільшувати його на триста сімдесят дев'ять мільйонів, коли начебто ти ж, блін, такий от, тут, ти найбільше ж постраждав, захисничок Маріуполя, у тебе ж одне з найбільших підприємств окупували і розбили. Бідний, ти ж, мабуть, оговтуватись будеш дуже довго, а ти ще й меценат. Ну, Боже, ти тобі хоч на хліб залишиться? А, залишилось йому на хліб. Е, і не тільки. Я насправді хотів би сказати, що це не, ну, максимально неадекватна ситуація. Не, не, да ні, ну яке неадекватне, ні, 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 не те слово. Sorry, це треш. Ну, от реально. Е, воюючій країні півтора тисячі кілометрів активного фронту, третій рік повномасштабної війни, у нас олігарх отримує над, над збагачення тих підприємств, які давно мали бути націоналізовані, які стратегічно і важливі для нашої країни. ДТЕК, енергоресурси і не тільки, вони мали бути націоналізовані, особливо враховуючи, як Ахметов сколотив свої статки в дев'яностих, як вони з братією цією олігархічною взяли це підприємство. Абсолютно, я б, знаєте, ніяк би рука б не дрогнула. Як здобували, так і віддавайте назад. В мене б абсолютно совість би не гризла би, боже, як же та, як же так, там же там створював, можливо, ні хрена ніхто не створював. Та? І тут е, великий показник нашої української влади е, щодо справедливості, про яку я постійно говоримо. І е, ми єдині про це говоримо, тому я маю право на таку, знаєте, в хорошому сенсі цього слова, рекламу. Наша команда народовладдя, ми єдині е, постійно говоримо про те, що ну, має бути прогресивна шкала оподаткування. Ну, якщо є податки на надбагатство, якщо Європа зараз вводить взагалі новий вид податку, wealth tax називається, це Податки, по суті, теж на розкіш е, олігархату, але вони ще беруть в купу е, за е, аналогом Форбсу всі активи. Закордонні, не закордонні, пофіг взагалі, всі активи сумують за сенсом Форбсу, і ще на них відсоток накладають податків. Зараз таке практикується в цивілізованих розвинутих країнах Європи. У нас нема навіть прогресивної шкали оподаткування. Коли ми про це говоримо, нас починають казати: ой, все, ви народовладдя, ти симороз комуніст. І я кажу, да, мої котики, ой, а ви ж, мабуть, а ну давайте, апелюйте. А от, а в Америці класно рішає ринок. Я кажу, в Америці рішає ринок. Ви ж мої е, ліберали. Хорошо, окей. Візьмемо Америку, воюючої країни Америки, мабуть, порівнюючи її з Україною. Правда? Візьмемо Другу світову війну. Ви не повірите, але мега ліберальна Америка в Другій світовій війні тупо зарегулювала всі свої підприємства, не тільки стратегічні, не тільки оборонні, а тупо взяла під контроль всі підприємства, і прогресивне оподаткування в Сполучених Штатах Америки досягало дев'яносто відсотків. Оце воююча країна. Ну, тому що їм не, ну, стояло дуже гостре питання, те, що відправили американських синів е, в Європу, е, були так само втрати, і стояло питання, як зробити максимально швидко е, так, щоб вони перемогли. Е, недовго думаючи, зрозуміли, знаєте, нам треба, значить, працювати на В П К своє, нарощувати оборонно-промисловий комплекс, це дасть змогу і захистити американського солдата і швидше завершити війну. Зрозуміло, значить, треба гроші. З кого брати гроші? А, ну, недовго думали американські політики, що з великого величезного бізнесу, олігархії е, брати, брати гроші. Я вам більше того скажу. Ворог пішов за цією схемою. Ворог навіть пішов за цією схемою розвинутих країн. Прогресивна шкала оподаткування є в більшості європейських розвинутих країнах. Всі лідери е, рейтингу щастя, тих країн, де найбільший е, рівень життя, вони всі мають прогресивну шкалу оподаткування. Ну це справедливо, великий бізнес платить багато, а не як у нас. Плюс всі ж прекрасно розуміють, е, як, як Рінат Ахметов е, працює, скільки у нього тіньових, е, тіньових схем по і несплаті податків, і е, отримання надбагатств за рахунок, за рахунок державних, за рахунок державних ресурсів. Я підведу зараз просто риску. Е, у цієї всієї жесті є е, імена, їх треба називати. Тому що всі ці речі в воюючій країні, правовому режиму воєнного стану має регулювати держава, українська влада. Гетманцев, його компанія, президенту якого його імена особиста ручна політична партія має монобільшість. Вона править в парламенті п'ять з гаком років. Це їхня все відповідальність. Результат їхньої роботи, конкретно їхньої каденції президента Зеленського і партії «Слуга народу», Гетманцевої кампанії, Це надприбутки Ахметова в воюючій країні. Тобто на крові. Так, зароблені ці гроші. І коли вони одягають потім оці футболочки про Маріуполь, про Залізний фронт і так далі, е, хочеться просто придушити, придушити їх. І в цьому контексті я завершую, тому що пішли вже емоції, але я просто звернувся до хлопців. Будь ласка, не легалізовуйте цих виродків, конкретно Ахметова. Тому що хочу нагадати, що цими державними, ці квартирними цими програмами для військових, е, підтримкою там фронту і так далі. Ахметов же собі робить е, майданчик оцей, от, в тому числі медійний, мецената, для того, щоб продовжувати жити, ну, легалізовано, продовжувати отримувати надзбагачення. Ви маєте чітко розуміти, що позиція по відношенню до олігархів, вона має бути однозначна. Однозначно вони тридцять років наживалися на наших людях. І це кров, пот, бідність ваших родичів, бабусів, дідусів з колись промислових, до речі, районів. Багато. Де просто потім прийшов дядя, та, який, який зараз має на, на ці прибутки. За це все має бути відповідальність. І за бідність е, нашого народу у мене є величезне бажання поквитатися з цими виродками. І щоб вони не роздавали, щоб вони не купили, хай ядерну бомбу куплять. Мені буде абсолютно насрати. Вони заслуговують відповідальності перед українським народом. І все ж те, що вони пограбували, має бути забрано в інтересах держави. Ну, це тоді буде державницька позиція, це тоді українська влада буде працювати на інтереси українського народу.
Це
І ти сказала контекст судової системи. Є проблема судової системи в контексті відповідальності, а в контексті власності, а в контексті власності це політична воля вищого, вищого політичного керівництва держави.
однозначно.
Тому що націоналізація – це е, українська влада. Націоналізувати, забрати, повернути у власність – це позиція української влади, якої нема. І не було у жодних влад.
І не було ніколи.
Він, ну, Ахметов прекрасно з Порошенком себе відчував, мутили Роттердам плюс, жили, жили, не тужили, все було чудово.
Не, та, та, на жаль. З усіма.
З Віктором Федоровичем, з Ющенком, з ким тільки хочеш, у нього все було прекрасно. З Зеленським те саме, абсолютно та сама е, там, рівна, рівна історія. Так? Е, має це закінчити. І ви маєте зрозуміти, от е, тут дуже хороший контекст того, що Ахметов не вчора виник і не позавчора, так? Ахметов е, народився, по суті, коли народилася олігархія, ну, народився як олігарх, коли народжувалася олігархія. Та, він такий закорінілий український е, олігарх, і він себе прекрасно почував з українськими президентами. Я не буду далі говорити про щось е, тяжке. Я Для мене було важливо прояснити позицію нашої команди, тому що е, багато зараз дічі в інтересах олігархії розповідається, в тому числі в економіці, в податкуванні, що та ні, ну ви що, ну ви це ж комунізм, має бути приватна власність на все, і вам мають продовжувати виставляти рахуночки і на вас заробляти. Да, це, ну, маячня, тому що я вам пояснив, як живуть більше цивілізованих країн. Та, просто вам ці товариші, представники ці політичних, олігархічних, так званих великих партій, просто ссать вам вуха. Для мене це важливо було сказати, але ще один важливий момент, як Ахметов себе класно почував при всіх президентах. То може ви, шановні українці, задумаєтесь, особливо коли ви матюкаєте друг друга в інтернеті, хто кращий, Порошенко чи Зеленський, то може ви собі задасте питання, чому Ахметову однаково охрененно було при Порошенку і при Зеленському, попри всіх цих Ахметовів, виродків, відірваність української влади. Ми боремося не за них, ми боремося за своє світле майбутнє. Це, я теж романтик, але я прекрасно теж усвідомлюю, хочу вам сказати, що це довга дорога, насправді, на зміни в країні.
Мгм.
І нам треба дорослішати, і всьому суспільству треба дорослішати, і працювати один з одним. Ми самостійно там нічого не зможемо змінити, нам треба сильне об'єднане суспільство. Це велика робота, в тому числі і з розбудовою як і незалежних ЗМІ, і е, розбудовою справжніх незалежних е, партій, які будуть фінансуватися народом. На правах реклами заходьте на сайт партії Народовладдя і подивіться, що, виявляється, є така можливість е, у партії. Ми за рахунок цього живемо. І звіти в НАЗК подивіться, скільки у нас, яка у нас кількість донейтів, яка кількість, наприклад, у Європейської солідарності і «Слуг народу». Вони дуже сильно здивовані, що у них це декілька чоловік. Так, це говорить про щось. Е, да, я зараз серйозно говорю, що е, попри те, що ми не можемо поки похвастатися е, кількістю донатів, е, грошовою сумою донатів, але ну, кількістю ми перебили давно, у нас там декілька тисяч, у них е, на пальцях однієї руки. Це, це великі парламентські партії. А, я не про це, я в цілому про те, що у нас довга дорога на побудову соціально справедливої, могутньої е, України, за яку в тому числі ми воюємо. І за яку зараз треба, варто боротися, які б перепони не були б, які тригери б не були. Е, ви маєте чітко розуміти, що це не привід опускати, кинути щось, опускати руки. Це наші вороги. Це наші вороги. Е, ми, здається, нація, яка не кидає зброю перед ворогом. Ми нація, яка вбиває ворогів, яка бореться проти ворогів. Завжди пам'ятайте це, і ми дуже класно зрозуміли це по відношенню до зовнішнього ворога. Не забувайте це по відношенню до внутрішнього ворога. Ворог переможе внутрішній тоді, коли ви все кинете і скажете, ой, все, все пропало. Ось і все. Я тут хотів би вас, ну, реально змотивувати.
Мгм.
Я вам скажу, от, ну, багато хто питає, звідки в тебе сили, ой, Олег, це... Да, тригерні речі, да, матюкаюся, да, іноді не сплю, да, забираю в мене до хріна це енергії. Але, слухайте, я не, ну, я не народжений е, на коліна та ставати. Я про боротьбу. От мені, мені це цікаво. От моя мотивація проста. Я, я щиро вірю і хочу, щоб Ахметов, компанія, слуги, Порошенко і решта швалі програли. І буду робити все, що тільки зможу для цього.